Вітаю, друзі! Вчора ввечері вибухнув неймовірний скандал між співробітниками ГУРМО, які зайшли зі стрільбою і взяттям в полон військовослужбовців, і військовослужбовцями, які були на цьому об'єкті. Взагалі, те, що відбулося, це ганьба, але найцікавіше, думаю, для вас буде, що ховається за всіма цими історіями, хто мотиватор, в інтересах кого зайшли ГУРМО і що буде далі. От це я зараз і поясню. Між представниками ГУРМО та військовослужбовцями одної окремої частини, які там знаходилися, при тому не, скажімо так, не незаконно, а саме законно, сталося заворушення на територію санаторію «Жовтень» в Кончі-Заспі, в одному з найблатніших місць, які ще залишаються незабудованими приватними будинками. Сталося фактично, стався конфлікт з використання зброї. В ГУР при цьому заперечують, що це незаконно, і переконують, що військові облаштувалися там незаконно і хочуть повернути об'єкти. У мене тільки одне запитання, а в інтересах кого вони хочуть повернути об'єкти? А колись це ГУРМО став виконавчою службою і підміняє собою правоохоронні органи? Бо це звичайне рейдерство, але про це трохи згодом. Українська правда повідомила про все це з посиланням на власні джерела і, за словами її співрозмовника, серед правоохоронців ввечері третього грудня представники доволі відомого підрозділу ГУРМО зайшли на територію санаторію «Жовтень», зайняли його, вибивши ворота, поламавши паркан, здійснюючи стрільбу із вогнепальної зброї повітря та землю, взяли в полон десять військовослужбовців військової частини, українських військовослужбовців, ще раз кажу, задіявши їм суттєві травми. Так описує це «Українська правда». За словами джерела, бійці ГУРМО полонених потім відпустили, але забарикадувалися на території. Також е- стало відомо, що поруч з територією знаходяться співробітники е- Національної поліції України, е- В С П, військова комендант Київської області. В общем, ну, вибухнув, вибухнув інформаційний простір, але найцікавіше далі. А, джерело в ГУР повідомило «Українській правді», що люди, які знаходяться на території цього санаторія, знаходяться там незаконно. Власник земельної ділянки уклав з одної з наших військових частин прямі договори на час дії військового стану. Згідно чинного законодавства, дані договори не потребують додаткових погоджень. У представника інших формувань документи анульовані військовою адміністрацією. Всі наявні документи нашого підрозділу надані під представникам поліції, В С П міста Києва та військовій адміністрації з відповідними поясненнями, сказало джерело. А, але, за його словами, за словами джерела, військовослужбовці ГУР перебувають там на законних підставах. Будь-яке розташування інформації про місце дислокації Сил безпеки і оборони ставить пряму загрозу для життя особового складу. Саме для того, мабуть, і стріляли, привертаючи увагу. Саме для того і не звернулися до а, правових якихось механізмів, а так все зробили. Але давайте відомо, тут не все так просто. Поясню, у дві тисячі двадцятому році суд заарештував санаторій, бо його давно хотіли рейдернути. Ну, місце неймовірне, ліс, поряд вода, ну, зрозуміло. Давно хотіли забудувати. Тому почали схему, стару схему, яка вже всім відома. Заарештована в двадцять другому році Д Б Р повідомила про повернення об'єкта в держвласність. Санаторій передали найцікавіше в управління, правильно, армії. Арма, яка знову нещодавно вляпалася в величезний скандал з Міндічем. І тут все стає зрозуміло. Бо м- ця історія, вона про те, як одні бізнес-інтереси пересіклися з іншими, а далі найцікавіше. А журналісти пишуть, що частина земельної ділянки та нерухомості жовтня перейшли у власність через арму компанії, сліди якої ведуть до одеського бізнесмена Бориса Кауфмана. А з ним дуже близький пан Арахамія. Ну, знову кажуть злі язики з офіса президента. А Кауфман при тому може отримати решту землі і готується отримати дозвіл у Київської міської ради на забудову території санаторію, але це йому не вдається. Більше того, Київська міська адміністрація вже давно все анулювала. Там ще дуже цікаво, що окрема історія, ну, про те, що а, коли АРМА ще в червні двадцять п'ятого року провела тендер на управління арештованим комплексом «Жовтень» у Конча-Заспі, то це викликало новий скандал, неймовірний. Тоді переможцем стало товариство компанія «Константа двадцять двадцять», яка була пов'язана з Кауфманом, і він системно фактично поглинав всі ці території. Але найцікавіше в тому, що там не лише Кауфман. Довкола арештованого комплексу Конча-Заспи тоді цей скандал, ну, був тільки початком, зараз перетворився вже в вибуховий. І я поясню, що ця стрільба була не випадкова і не в стані ексцеса. Це було навмисно. Для того, щоб привернути увагу, зараз звідти приберуть військових і можна починати будувати. Так, це цинічне використання а, сил оборони України в інтересах бізнес-процесів. Нічого іншого. Просто бізнес. При тому, що війна ще не закінчилася, а вже гурівці беруть в полон військових України. Я не знаю, як це назвати. Я дійсно не знаю, як це назвати. І це, до речі, виклик для а, Кирила Буданова. Бо в нього великі політичні амбіції, він хоче йти в політику, вести свою партію, але йому нагадають, якщо ти керував гурмо і при тобі таке відбувалося, що буде, коли ти зайдеш в політику і отримуєш більше важелів влади. Тому для нього зараз вибір: або намагатися закрити рота тим, хто про це говорить, або кардинально вирішити це питання. Більше того, Будь-який варіант буде мати наслідки. І мені б хотілося, щоб наслідки були позитивні. Тому треба кардинально вирішити проблему. ГУРМО не повинно бути рейдерською компанією, яка вирішує проблеми в інтересах окремо взятих бізнесюків. До речі, є ще один момент, щоб так зрозуміти. Журналісти писали, що ще другого червня двадцять п'ятого року, коли АРМА оголосила в системі «Прозоро» тендер на визначення, хто ж буде управляти санаторієм, то участь брали тільки дві компанії. Дві структури, пов'язана одна з Борисом Кауфманом та львівським бізнесменом Ігорем Кривецьким. За даними Т С Н, Кривецький бачить у жовтні не самостійний об'єкт, а додаток до елітного п'ятизіркового комплексу, який він побудував вже там поряд. І при цьому, давайте відверто, він є власником ТОВ медичний центр «Едем Медикал», який згідно з відкритими джерелами несе збитки вже, ну, не перший рік, але зараз чомусь хоче його збільшувати. Ну, зрозуміло, у нас завжди так. Хтось несе збитки, держава не отримує податки, а людина хоче збільшити цей бізнес, щоб більше збитки були. Ну, зрозуміло, вірю, розумію, просто альтруїст людина. До речі, вся ця історія, ну, з інформацією журналістів, метою такої стратегії, взагалі, от це, що ми зараз бачили, була не тільки відштовхнути інших учасників торгів, а поглинути цю територію і, правильно, забудувати її. Ну, тому що, ну, ласи шмат. Ласи, ну нема вже більше в Конча-Заспі нічого такого. Хоча мені, мене дивує, бо подібних санаторіїв в Україні майже немає. І як держава віддає? Хоча, яка держава? Це ж Зеленський і його бізнес-партнер Міндіч стояли за армою. Ми всі про це знаємо. Це більше того, Олена Дума була вимушена подати відставку, як тільки розгорівся в Міндіч-гейт. І це теж бачили. Збіг обставин, скажете мені? Почекайте, коли відкриється, що і кому віддавала арма, і як це відбувалося, ви прифігієте. Але а в цій ситуації є проблема. Зі мною зв'язалися представники м- військових, які розповіли, що відбулося. Вони пояснили, що там, там хто що займався, хто навчався. І вони кажуть, що давно вже Кауфман намагався там почати будівництво, але не міг, не мав в нього документів, його компанія під санкціями, вони не могли нічого зробити, і військові заважали. Тому зробили так, щоб військових прибрали зі стрільбою, з кіпішем, заходи гурмо. Дальше все це заминається, але військових звідти приберуть. Правильно, ну бо може прилетіти. Хоча хочу нагадати, по Конча-Заспі взагалі нічого ніколи не прилітає. Як, до речі, і по Рубльовці. Ну це так, мабуть, збіг обставин. Але, повертаючись до наших баранів, до цієї історії, Скандал, військових прибирають, а далі найцікавіше. Або далі можна спокійно будувати або робити все, що завгодно, проводити всі акції. Військові вже не заважають. Це для розуміння операція, інформаційна операція, яка відбулася. Ну тож, що можна сказати? Тих людей, які будуть забудовувати, варто, мабуть, було привітати з вдалою операцією, але Україна від цього тільки програє і нічого не отримає. Тому я не бачу взагалі ніяких плюсів. І останнє. Ті, хто звинувачують журналістів, що вони віддали, видали, вибачте, розташування військових, коли розповіли про те, що як бійці ГУРМО захопили санаторій «Жовтень» в стилі дев'яностих в інтересах одеських бізнесюків, а ведуть себе так само, як ті, хто казали, що не можна казати про корупцію, не можна казати про корупцію в Україні, бо це шкодить Україні, іміджу України, це шкодить всім іншим. Ну так, да, корупцією займатися можна, а казати про корупцію – ні. Рейдернути об'єкт і примусити вивести звідти військових можна, а казати про це – ні. Ви або трусики зніміть, або, або трусики надягніть, або хрестик зніміть, як в тому анекдоті. Бо тут все по е, Фаїні Раневській, яка колись казала, що як це не можна використовувати слово «дупа». Дупа є, а слова немає. Так і тут. Ситуація є, а говорити про неї не можна. Може, не треба займатися. Бо зараз, коли я бачу, як деяких ломів і блогерів підключили для того, щоб вони виправдовували дії ГУРМО і звинувачували всьому журналістів, так давайте я вам відверто скажу. Так само звинувачували НАБУ і САП, що вони працюють на Росію, бо вони розказали про Міндічгейт. Якщо б Чернишов і Міндіч не займалися корупцією, якщо б Рьошик і всі інші не відправляли б ту двушечку на Москву, ми про це не б дізналися, як і не відбувся б Міндічгейт. Якщо б не бійці ГУРМО з дуже відомого підрозділу, назва якого вже всім відома, але ж мені, мені хотілося б, щоб пан Буданов це вирішив це питання. Так от, займалися б своєю роботою, а не силовими захопленнями об'єктів в інтересах окремих бізнес-структур, то не було вчорашніх повідомлень у ЗМІ. Тому не треба плутати першу причину з наслідками і не треба маніпуляцій, навіть щоб змістити акценти та врятувати чиюсь репутацію. Навіть щоб е- прикритися від відповідальності. Бо ми вже бачили, як корупцію намагалися е- прикрити тезою НАБУ і САП працюють на Кремль. На Кремль працюють ті, хто власні злочини намагаються прикрити та виправдовувати красивими словами. І подібною маячнею про Кремль. До речі, це не тільки про ці два випадки, а й про все інше теж. Е, і останнє, скажіть мені, будь ласка, а Україна воює сьогодні, щоб завтра приватні армії або державні силові структури вирішували чиїсь бізнес-конфлікти? Бо питань стає все більше. Ні, я розумію, що а, зараз в кого є кулемет і декілька гранат, він може вважати свої аргументи більш вагомими, ніж верховенство права. Але це точно за те, що бореться Україна?
У будь-якому випадку я вважаю, що зараз негайно варто втрутити, втрутитись всім силовим структурам і показати себе. А головне, а головне, жовтень повинен повернутися в державну власність. Так, саме в державну власність. І після цього вже на відкритому конкурсі бути виставленим. А не для своїх по якихось цікавих схемах, по яких у Міндіча запитайте. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили. А також дякую вам за те, що ви активні. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Але головне, підтримуйте Зе Се У, Збройні Сили України, які справді є запорукою того, що у України є майбутнє. Тому донатьте на Зе Се У, допомагайте Зе Се У, підтримайте Зе Се У. От тоді справді все буде Україна. Па-па.